Вітаю вас, малята! Ми знову вирушаємо до країни звуків та познайомимось з новим звуком. Але для цього нам, як завжди, потрібно підготуватись. Пограємо з вами в гру «Хто як кричить». Вам необхідно буде згадати, який голос подають різні тварини. Але будьте уважні, велика тварина подає гучний голос, а маленька – тихий. Ось так. Му. Пі-пі-пі. А тепер спробуйте самостійно. Це паличка-виручалочка. Послухайте про неї казочку. Жила собі паличка-виручалочка. Чому виручалочка? То тому, що завжди всім ставала на допомогу. І тваринам, і людям, дорослим, і дітям. Одного разу мама запросила паличку-виручалочку допомогти вибити килим. З радістю взялася паличка-виручалочка за справу, а всі почули її звук П, П, П. Малята, чому паличку всі звали виручалочкою? Та тому, що вона всім приходила на допомогу. А який звук виходив у палички, коли вона вибивала килим? Звук палички-виручалочки звучить П, П, П. Пісеньки не виходить, його не можна ні потягнути, ні проспівати, він ніби вибухає. Звук палички-виручалочки можна тільки почути та вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучить звук П. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика синій, що вказує на те, що звук П приголосний, а відсутність дзвоника на шапочці, що цей звук глухий. На що схожа буква П? У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку-гойдалочку, гойдаємось до раночку, радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Пропоную вам, дітки, пограти зі звуком П. Нам допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів.
Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук П в назвах цих предметів. Якщо звук П присутній, ви повинні плеснути в долоні. Тож починаємо. П. Папуга. Шапка. П. Парасолька. Капуста. Олівець. П. Пилка. Цукерка. П. Павук. П. Півник. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали завдання. Розумнички, ви добре впорались із завданням. А тепер пограємо в гру «Знайди місце для звука П». Для цього в нас є вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук П. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звук П зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук П всередині, а третє місце, де звук П зустрічається в кінці слова. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Слово панда. Звук П на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово шапка. Звук П всередині слова, тому він їде на другому місці. Наступне слово суп. Звук П в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Молодці! Дуже гарно! Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів. Капуста, цап, півник. Молодці, дітки, ви впорались з усіма завданнями. Ви великі розумнички. Наше заняття завершується. До нових зустрічей, малята. До побачення!